Місце списання. Приповістки чотирнадцять дванадцять. Є дорога, що людині здається простою, та кінець її дороги смерті. Сідайте, будь ласка. Так буває, що людина, живучи на землі, вона вибирає ту чи іншу дорогу і вважає певні прості напрямки в своєму шляху. Так? Не так давно сколихнуло, в принципі, весь світ і нас, українців, жінка молода в Америці, яка була вбита темношкірою особою, людиною, так, в метро чи в якомусь там швидкісному тролейбу, трамваї. І люди тікають від небезпеки. Вона виїхала з України, тому що була небезпека, саме війна. І ми бачимо, що її життя обірвалося не від війни, а від просто злочинця, який це зробив. І ось Соломон пише, так і говорить в цьому тексті, що здається, що все є перспектива, є певні надії на життя, але ми бачимо, що кінець бувало там, де мало би бути життя, він обривається. Не так давно мені попала одна історія, я би хотів, щоб ми її також взяли собі для роздумів. Хто стоїть, сидить за комп'ютером, буде деякі фото з неї показувати нам. Ця історія сталася з Джоном Едвардом в Сполучених Штатах Америки. Я її зачитаю. Увечері двадцять четвертого листопада дві тисячі дев'ятого року печера Наті-Паті в Юті стала ареною боротьби людини з природою, яка закінчилась трагедією. Джон Едвардс Джонс, молодий батько і студент-медик, вирушив туди з братом Джозеф. Для їхньої сім'ї такої мандрівки було способом провести час разом, перевірити себе і відчути красу підземного світу. Але цього разу їхня, їх чекала не пригода, а останній шлях. Джон помилився проходом. Він думав, що попрямував до родильного каналу відомої вузької ділянки, яку можна подолати з певними зусиллями. Але насправді перед ним виявився інший тунель, усього двадцять п'ять на сорок шість сантиметрів. Щілина в камені, де ледь можна поворухнутися. Опинившись там, на глибині сто двадцять метрів від входу, Джон застряг головою вниз.
Ніби сама печера схопила його в обійми, з яких немає виходу. Рятувальники приїхали швидко. Десятки людей змінювали одне одного, прокладаючи мотузки, закріплюючи блоки, вигадуючи способи витягнення Джона. Години йшли. Тіло затерпло, кров перестала циркулювати. І раптом промайнула надія. Система підйому почала працювати. Джона вже підіймали. Але метал не витримав, один із ключових блоків зламався, і вся конструкція обірвалася. Печера немов сказала «ні». У вузькому кам'яному мішку Джон ще деякий час тримався. Та серце не витримало жорстокого випробування. Він помер у темряві. А поруч рятувальники стояли безсилі, знаючи, що більше нічого зробити не можуть. Його тіло так і залишилося в печері. За згодою родини Джонса вхід до Наті-Паті назавжди закрили бетоном і вибухівкою. Місце, яке колись приваблювало сотні спелеологів, стало меморіалом. Тепер це не маршрут для дослідження, а тиха могила в камені, нагадування про крихкість людського життя і невблаганну силу природи. Сьогодні Наті-Паті існує лише в пам'яті та в історії. Історії про людину, яка мріяла досліджувати світ, але стала частиною землі, яку хотіла пізнати. Не кожен шлях є безпечним. Не кожна історія закінчується, скажімо там, добрим кінцем. Ми би хотіли почути історію, яка закінчиться щасливо, людину витягнуть з небезпеки і є надія. Але ми розуміємо реальність. І в нашій країні реальності, коли не всі історії закінчуються хеппі-ендом, так би мовити. Закінчується ось так, як з цим молодим чоловіком, який з братом вирішив спуститися в цю печеру і загинув там. Отже, не кожна дорога, не кожен шлях є безпечним. Соломон, знову ж підкреслюючи цю думку в шістнадцятому розділі книги Притч, двадцять п'ятим віршом. Є дорога, що людині здається простою, та кінець її – дорога до смерті. Це реалії. Людина думає, що ось так буде складати своє життя. І десь на якомусь етапі життя робиться неправильний вибір, неправильний поворот. І людина знаходиться в величезній небезпеці. Отже, не то, що людині здається простим, є насправді простим.
Та як для цього Джона, який обрав хід, думаючи, що це знайомий тунель. Але це була пастка. Пастка, з якої він вже не міг ніяк повернутися. Чому? Тому що він надіявся на свої вміння. Він був фізично розвинута людина, і він думав, що він зможе подолати цей прохід. Але справа була в тому, що він помилився, не розібравшись, куди потрібно повернути, в якому, в яку щілину йому потрібно рухатися, не маючи, можливо, достовірної інформації, не маючи достатньо світла. І саме помилка стала роковою, тому що від цього повороту назад дороги вже не було. Слово Боже нам говорить так в Псалмі сто дев'ятнадцятому, сто п'ятому віршом. Слово Твоє світильник нозі моїй і світло стежці моїй. Слово, яке світить в нашому житті перед нашою ногою, коли ми живемо і обираємо шлях. Це є важливо для того, щоб не потрапити в саме цю пастку, з якої не можна вибратися. Людина, яка керується саме Словом Господнім, так, вона велику має ймовірність, що вона не попаде в цю пастку. Вона буде знати вихід. Якби він скористався порадою людей, які знали ці шляхи, я думаю, він би не обрав цього неправильного шляху. Слово Боже і Господь вже дав нам напрямок, по якому нам потрібно рухатися, і цей напрямок саме до життя, а не до загибелі. Неправильний вибір, брати і сестри, він має наслідки. І ви знаєте, не завжди ти можеш сказати: ой, вибачте, я помилився. І можна все знову ж відкрутити назад і почати все, так би мовити, з чистого листа, все спочатку. Є речі, які ти не можеш назад відмотати. Ми не можемо багато чого вже виправити в нашому житті. Людина обрала, наприклад, певний учбовий заклад або обрала супутника життя, живе вже з цим багато років, і це відбивається на житті цих людей. І багато чого вже не можна змінити. Багато є в кого вже діти, які також впливають на життя людей, молодих людей, старших людей. І це вже є шлях обраний. І тому, коли ми робимо певний вибір, нам потрібно розуміти, що то, що ми сіємо сьогодні, будуть жнива завтра. І лист до Галат апостолом Павлом шість сім про це говорить. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, те й пожне.
Один поворот в неправильному напрямку. І все. Шанс врятуватися стає майже неможливим, як в історії з Джоном. Господь дає час випробувань. Випробовується наша віра через різні обставини, різні хвороби. Так? Ми вчора бачили однокласницю Наталію, яка переходить через випробування, вона хворіє онкологією, і це є час випробування, це є важкий час. Хтось проходить ним, хтось, проходячи в ньому, розбивається і не може по ньому рухатись далі. Апостол Петро в своєму першому листі один шість пише, щоб випробування віри ваша виявилася дорогоціннішою від золота. Джон був сильна людина, він був тренований, але це не дало йому змоги подолати це випробування. Дорогі брати і сестри, наскільки ми сильні у вірі? Коли прийде час випробування або шляху саме в темряві, коли Давид пише, коли я піду навіть долиною смертної темряви, це реальність, яка можлива. Наскільки людина зможе пройти? Скажімо так, наскільки людина протреновує ці духовні м'язи, які дозволять їй пройти цей шлях важкий, тісний цей шлях. Це є важливо. Ми маємо потребу, бувало, в зовнішній допомозі. І ось прийшли рятівники рятувати цього Джона. Але ми бачимо, що люди не завжди можуть допомогти. Їх було десятки. Ми читали про це. Вони змінювалися. Вони пробували різні способи достати його з цієї стодвадцятиметрової глибини, але не змогли. І, здається, безнадія. Все втрачено. Друзі, але ні. Є той, хто може врятувати. Господь. Псалом сорок, другий вірш. Він підняв мене з ями загибелі, говорить псалмоспівець, з багна болотистого, поставив на скелю ноги мої, зміцнив стопи мої. Ось надія. В цій безнадійній історії, яку ми прочитали на початку. Це все людство потрапляє в цю пастку загибелі, якби не Господь. У дві тисячі десятому році це також подія, яка продзвеніла на весь світ. На півночі Чилі, я думаю, ви пам'ятаєте це, стався обвал в шахті. І тридцять три шахтера залишилися на дні сімсот метрів.
Рятувальники не знали, чи можуть, чи вони ще там живі, живі, чи вони вже загиблі. Через сімнадцять днів вони отримали від них звістку, що тридцять три людини знаходяться у безпечному місці. Операція по рятуванню тривала шістдесят дев'ять довгих днів. шістдесят дев'ять днів люди знаходилися на глибині сімсот метрів. НАСА взялася за порятунок цих людей. Була просверлена отвір на цю глибину, і певна капсула, яка була опущена туди, де знаходилися безпосередньо ці люди, і по одному на протязі двадцяти двох годин тридцять три чоловіка виймали. Вийти з цієї шахти можна було тільки в цьому вузькому отворі, який був просверлений, і капсула, яка була опущена туди. Інакшого виходу не було. Єдиний шлях. Дорога церква, брати і сестри, Христос є єдиний шлях з цього життя в темряві, з цього життя гріховного. Іншої дороги немає, іншого порятунку просто не існує. Як би ці люди не хотіли врятуватися по-інакшому, у них не було ніякого шансу. Вони мусили рятуватися так, як їм було запропоновано. І ми читаємо про це. В Дії святих апостолів чотири дванадцять. І нема ні в кому іншого спасіння, бо імені іншого немає під небом, даного людям, яким би ми могли спастися. Жодне інше ім'я не може врятувати людину. Жодного іншого варіанту по спасінню людства немає. Тільки через Ісуса Христа. Це єдиний шлях в небеса, це єдиний шлях в надію, і Господь нам це зробив. І більше того, Він сам говорить слова відомі: «Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Іншого шляху в вічність до Господа немає. Тільки єдиний Господь, який може дати людині надію і спасіння. Людина загублена. Вона загубилася, вона попала в цю пастку гріха, і сама вона не може врятуватися. Хтось може сказати, та можливо не всі, можливо, це якісь такі крайні грішники, з якимись особливими гріхами заблукали, вони знаходяться в цьому стані темряви. А є ж досить непогані люди, такі хороші, душевні, щирі. Друзі, все людство знаходиться в цій темряві пастки гріха. І для кожного потрібно вийти наружу саме через Господа.
Там на глибині сімсот метрів, я більш чим переконаний, серед тих тридцяти трьох людей були різні люди. Як хороші, так, мабуть, і не дуже. Як лагідні, так і, можливо, такі вибухові. Але всі, як один, рятувалися одинаково, так і в Господі. Кожен має цю надію. Писання говорить Римлян три двадцять три. Усі згрішили і позбавлені слави Божої. Для всіх перекрита дорога в небеса. І тільки один Господь, який прийшов з небес на цю землю і зробив цей міст між Богом і людьми. Тільки в ньому ми можемо отримати спасіння. Господь прийшов, щоб саме врятувати. Врятувати всіх. Всіх, хто буде мати бажання врятуватися. В цьому випадку ми розуміємо, що серед тих тридцяти трьох людей не було людини, яка не хотіла врятуватися і вийти назовні. Але, на жаль, в житті, живучи на землі, люди не всі обирають Господа. Не всі обирають цей шлях, саме спасіння. Є люди, які обирають цей шлях Джона, які йдуть в напрямку тупіка і пастки. І думають, що вони своїм шляхом пройдуть, і вони своїми силами про, про, пройдуть і знайдуть вихід, і знайдуть спасіння. І приходять в пастку, і приходять до загибелі. Тільки в Господі, тільки в ньому. Бо Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Друзі, наш Господь Ісус Христос знаходить вже там, там, де вже нема надії, <clears throat> там, де вже, можна сказати, все, загибель. Він прийшов для того, щоб спасти кожного. І ця надія є для сьогодні, для кожної людини, в якому би вона стані не знаходилася, який би людина не вчинила гріх, вона має можливість врятуватися через Ісуса Христа. Врятуватися можна тільки повіривши. Ці люди могли сумніватися, але вони очікували. З сімнадцятого дня до шістдесят дев'ятого дня вони очікували і мали надію, що саме туди, де вони знаходяться, буде просверлено цей отвір, де їх можуть витягнути. Не десь метр вправо чи вліво, а саме туди. Оця точність. І вони надіялися і вірили, що за ними прийдуть, що їх врятують. Наш Господь, Він прийшов за людиною. І той, хто його очікує, і той, хто вірить, він має шанс врятуватися. Бо благодаттю ви спасенні, говорить апостол Павло до Ефесян, через віру. А це не від вас, це Божий дар. Що могли ці люди зробити для свого власного порятунку, як би вони не намагалися, друзі?
Що вони могли зробити? Це безнадійно. Оце те саме, що люди сьогодні пробують якимись своїми ділами, якимись заслугами певними, так, врятуватися. Це безнадійно. Якщо людина не повірить в Господа, який прийшов на цю землю для того, щоб врятувати її, не покається перед Ним в своїх гріхах, шансу врятуватися не буде. І це є реальність, але реальність є з надією, що ти можеш просто повірити в те, що Господь зробив, і спасіння отримає людина. Відкладання. Можна відкладати своє спасіння. Людина може думати, я знаю, що це потрібно зробити. Я знаю, що тільки єдиний шлях – це Христос є, але я це зроблю трошки пізніше. Ви знаєте, як в Джона не було багато часу, він залишався декілька годин при житті, так і не завжди в людини буде час жити на цій землі. Бог окреслює людині час для того, щоб людина вибрала саме його дорогу. Так? І відкликнулася. І в листі до Коринтян, другому шість два Павло пише: «Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння». Ніколи не думати, що я ще можу це зробити завтра, або якийсь інший зручний час. Писання говорить, що сьогодні цей час сприятливий. Завтра не під нашою владою. Завтра ми не определяємо, що і де ми будемо. Сьогодні ми маємо можливість прийняти Господа в своє життя, визнати себе людиною, яка потребує спасіння, і отримати дар вічного життя. Саме звільнення з цього полону гріха. Це вибір кожного, брати і сестри. Кожен персонально має обрати бути у Христі, бути в цій умовній капсулі, яка витягне з цього гріха, з цієї пастки. Так? Тільки в Господі ми можемо отримати вічне життя. Христос говорить в нагірній проповіді такі слова. Тісні ті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Христос говорить, що легко і просто не буде. Але, попри те все, цей шлях до життя, який би він не був тісний, важкий, але він шлях в надію, шлях до спасіння.
І тому, коли людина приймає Господа, вона не має думати, що тепер у мене буде безхмарне життя. У мене не буде жодних проблем, хвороб, труднощів, випробувань, бід, втрат, трагедій. Це все для людства притаманно і для віруючих також. Але цей шлях людина зможе подолати по тій причині, що Христос буде з цією людиною. Він говорить, я буду з вами. Я буду з вами поруч іти. І радість спасіння, яку людина отримає саме в Господі. Хто в Христі, той нове створіння. Старе минуло, ось настало нове. Наскільки ти сьогодні, дорогий друже, готовий змінити старе на нове? Вибрати шлях, який буде вести до спасіння. Обрати цей путіводник, яким є Слово Боже, який є Дух Святий, який буде вести в правильному напрямку для того, щоб ти не помилився десь бувало на якійсь розвилці життя. Диявол буде завжди заманювати і пропонувати піти іншим шляхом. Можливо, цікавішим на першу думку людини, але потрібно скористатися саме Словом Господнім, так? Духом Святим, яким будете наповнюватися, і Господь благословить вас в цьому шляху. Отже, вузький шлях потребує саме обережності, коли ми рухаємося по ньому. Небезпека часто трапляється на цьому шляху. І третє, рятувальна операція, яку зробив Господь, вона повністю завершена. Потрібно просто прийняти її, повірити і сказати: Господи, прости мене і рятуй. У кого є бажання сьогодні на нашому зібранні примиритися з Господом, скористатися цим шляхом спасіння, який вже звершений, ви можете це зробити, помолившись там, на місці, де ви знаходитеся. Визнати Його своїм Господом і Спасителем, визнати себе людиною, яка потребує пробачення ваших гріхів, і ви отримаєте дар вічного життя. Для тих, хто вже це зробив, ви маєте можливість дякувати за цей шлях, який Господь звершив, що ми маємо цю надію, і ми знаходимося в ній, і можемо говорити нашим знайомим, рідним, близьким про цей шлях. Отже, будемо молитися. Амінь.